Слава Україні! Героям слава! Перед початком відео хотів би вам нагадати не проходити осторонь, не залишатися байдужими, а задонатити на З С У. Кожна гривня – це збережене життя нашого воїна і мінус один окупант. І також хотів нагадати, щоб ви підписувались на канал, ставили лайки і е, писали коментарі. Сьогодні відео у нас буде нарешті, нарешті ми е, завершальна сушка вже буде у нас остання, яку ми в цьому, том, торічній урожай ми вже вивозимо кукурудзи. Сьогодні у нас остання сушка. Зараз Костя он приїхав тільки. Е, в чому біда? Уже другий день ми возимо тільки по одній сушці, тому що е, там на елеваторі черги просто довжелезні. Він, виходить, стоїть, сьогодні він в сім ранку уїхав, і ось от тільки приїхав, зараз, по-моєму, вже чотири години вечора. І оце за скільки часу він тільки-тільки висипався. Там куча камазів, куча кразів, куча-куча всяких машин, і всі кукурудзу, пшеницю. І плюс у елеватора ограничене енерговикористання, і вони можуть тільки вигрузати по, як то, почергово. Спочатку пшеницю, потім кукурудзу, таке. Так, що ще такого хотів сказати? Ну, це сьогодні зараз загрузимось. А, ще у нас в цьому відео будуть класні штуки. Там ми купили таку класну вообще річ. Ви просто будете в шоці. Трошки пізніше ми з Костею все покажемо, розпакуємо і вам все покажемо. Для чого купили, навіщо і все остальне. Зараз заліземо до Кості в трактора. Що, ти подгортаєш трохи? Подгортаєш, скудно? Так, сейчас.
Я знімаю.
Я снимаю. Так, що там?
Та, та не світи мені в глаза.
Не, сильно?
Ну таке, да.
Ну, сотка.
Що там?
А, двадцять п'ять соток всього лиш.
Що?
Ну що, я сказав, що останній вже в цьому році, точніше, ну не в цьому році, а з цього урожаю прошлого остання машина.
Ага.
Що все в базі, ну не казав, все в базі, все чітко возим. Так як тоді ми возили, було по чотирнадцять з половиною, сушили однаково, вход на сушку однаковий, а виходить, що Костя, оце як друга сміна чи що, і все чітко по, все в базі, в нормі, по нормі, так що таке.
Конечно, да. По нормах.
Зараз завантажуємось Ну, як, як зазвичай, там зараз батько трохи позгортає, потім я стану згортати. Завантажуємо повну машину, завантажуємо сушку, сушимось, ну, сьогодні загружаємося, а завтра тоді вже, наверное, поїдеш, да? Ну, сьогодні, як ти, наверное, не встигнеш.
Один.
Ну, коротше, то вже подивимось. Далі відео, як я сказав, будуть класні приколюхи, покажемо, що купили, що прислали, там вообще буде супер бомба відео. Так що залишаємось, ставимо лайки. А, до речі, ще хотів, що байтануть вас на коментарі. Напишіть, е, що, як ви вгадаєте, що ми купили. Що, ну, що могли ми купити, і ви напишіть в коментарях ваші догадки.
Що?
Підемо плюшки дивитися, які батько привіз.
Ну так давай.
А вони не тут, вони там.
Ну так я ж не був, а де ви діли?
Да в машині як стоїть, так і стоїть.
А, він на, на зоті їхав, що ли?
Да.
А триста кілограм шрота куди він?
Туда, це туди.
А.
Що там, десять мішків.
Оце чи то мале буде?
Та то мале дуже.
Ох ти, йо, йолки-палки.
Ага.
Я щось думав, що він менший буде.
Та маленька коробочка, щось не бачу.
О, портабл генератор, да?
Ну.
Мій англійський.
Витягуй.
Так що витягує, він ж важкий.
п'ятдесят кілограм. Мішок, давай.
Ага. Це він п'ятдесят вісім десь чи скільки?
А?
п'ятдесят вісім буде.
Ну це ж місяць коробки.
А ёптать, нормально тут.
Давай поможу. Ой, да, дебел, ага.
Тут більше, ніж п'ятдесят. Да, став, став.
А, нам, а, надо снимать коробку, походу.
Да.
А.
Не, ну ми ж держали воно. Розпаковку собі.
Открывай.
Так я хотів, щоб воно піднялося по красоті.
А воно, наверное, знизу там чимось прив'язано.
Йолки, диви здорове.
Ніфіга, да, здорово.
А ну.
Топором витягнув.
Та хочеш это.
А ну.
Да, приподнять, щоб...
Давай. Та вниз опускай.
Пор... А, давай так уже, давай это.
Давай, давай.
Не получилось по красоте.
Все. Вот так. Оце бандура. Та ну да. Ха, карбюратор не підійде, коли тут з електроклапаном стоїть. Ну є в Китаї такі, замовимо потім.
А. Ну, під газ туди.
Да, під газ, да.
Та ну він же ж, ми ж його будемо, якщо що, в екстрених случаях, то при...
Та ну подивимось, що яка, ну що купить, яка разниця, в екстрених, в екстрених.
Так. Ну що у нас тут виходить? Те, що і замовляли, те, що і купили. Купили, поки діють знижки дебелі. Це у нас AL-KO шістдесят п'ять два нуль ді сі. Получається, якщо я не помиляю, а ось що воно написано. Робоча п'ять кіловат, максимальна п'ять і п'ять. Тут у нас силова розеточка є така дебеляча, щоб, я так розумію, щоб, напевно, всю потужність знімати.
Угу.
І пополам, да? І дві штучки.
Да.
І получається, і дванадцять вольтова це ще.
шістнадцять. дванадцять вольтова, да.
Це предохранитель, наверное, да?
Да, це все, да, брекер.
ді сі breaker push to reset. Ну да, да, це предохранители, типа, полуавтоматический.
Да. Де, а, що ще?
Стартерок. Ну да, пуск стартерний.
Стартер, да. Де клеми сняті.
Ну ми ж запускати. Ось, дивись!
О, ніфіга себе.
Поняв? Ми думали купляти. Ось по-людськи робиться комплект сюди.
О, як должно бути. Так, это, чому, чому саме AL-KO ростовий? Винеси он, этот, насос стоїть.
Насос, а коса де?
Коса я не помню, по-моєму, в гараже, а може і ні. А ну.
Ні, коса, наверное, на горіщі, да?
Да, може. Ну нехай. Ну короче, у нас є бензокоса, який...
Є насос. Це те, що ми купляли під олію, але він олію не закачав.
Як... Да.
Качає воду прекрасно.
Обалденно. І не только, ми, ми качали, кроме води, а зараз, конечно, коровам качаємо. А косарка бензо, вона у нас...
А де? Ну вона, наверное, горіще.
Да, дві тисячі сьомого року. Да, ну ми міняли кольця, ну, ясна справа. Но саме головне, першу, перший рік, як ми її купили, наверное, скільки, рока два, наверное, или три.
Три, три, три года.
Три роки Костя нею заготовляв сіно. У нас тут були огороди повністю засаджені, там їх полянку йде, гектар десь.
Ну, гектар, гектар сильний.
І він оце шпарив нею, все ложив. Плюс до того, ну зараз вона, звісно, трошки менше.
Щас я не буду нею косити, щас мені трактор подавай.
Да, він зараз каже, все, що захват менше метра, то не моя техніка.
Да.
Короче, і виходить, зараз ми косимо, ну так, траву обкашуємо бордюрки, ну на вулицю таке, і прокашуємо під трактор, коли е, косимо на сіно заготовку, щоб менше эти. Топтати ото, знаєте, эти. Ну, траву, короче, менше топтати, щоб не трактором, а просто прокосив, Костя вже по прокошеному поїхав і за это.
Не работає, надо вертать.
Надо вертати, ну надо клеми спочатку під'єднати.
А, клеми надо надіть. Уф, а я думав вже вертать.
Ну, а масло есть, а ну подивись.
Ну да, масло ще. Не, вон флажок висить.
А ну, открой. На, залите, да?
Ну, не, ну я так поняв, да, наверное, може бути.
А ну. Ну, короче, і, а все ми з Костею скільки, рок, роки три-чотири назад ми розрабатували там одну площадочку. Нема, нема, суп. Ну, супер, вона должна тут стояти.
Да, ну це ж висить же для, для нас висить щуп.
Щуп. Ну да.
Чи флажочок, щоб залили.
Короче, і у нас є це ж, получається, диск такий, щоб можна було дрова пиляти. І я вишняки молоді, так не то шпарив, що йо-моє. Ну, короче, робить все отлично.
Да, е, у нас тільки досвід добрий з, ці, з цим брендом, тому, ну, косу ми брали не в магазині, не в фірмовому, правда. Ну, клялися, що оригінал.
Да.
По тому, як працює, сподіваємося, що так. Цей генератор у нас маленький є, знаєте, е, на три, на два і вісім.
два і вісім кіловат максимально.
два і вісім. Ну, чому цей взяли? Перше, поки діють знижки на них в два рази, навіть трошки більше на сайті AL-KO, посилання я залишу в описі. Друге, це екстрене вивантаження з сушарки. Це перше, що треба, е, зерна, якщо світло будуть вимикати.
Екстрене вивантаження, цей апарат уже через перетворювач фаз, він же ж двісті двадцять, але у нас же ж є перетворювач фаз, який ми можемо під'єднати до нього, і під'єднати до двигуна, і вивантажити з сушарки зерно. Ну і також навіть, якщо вдома вмикати, можна буде вже і бойлер не вимикати, коли світла немає, бо ми як маленький той генератор працював, якби бойлер приходилось вимикати і гріть воду або на газу, ну через газовий котел, або ще там якось ізошряться, так би мовити.
Ну, маленьке уточнення, бойлер у нас просто два і два кіловати. Ну, бо люди можуть сказати, знаєш, там мені писали, що у нас робить бойлер, у нас і те, просто є маленькі, які там, да, у нас здоровий бойлер, тому йому треба багато енергії.
Ну, на вісімдесят літрів у нас же ж енергії. Цей вже дракон потягне. Е, як бачу, да, майже чотириста кубиків.
Почти чотириста кубів.
Ні, ну він більший двигун.
Та ну ніфіга себе, да. Ну.
На сім і два там щось кінські.
сім і дві кон-, конські сили, да.
сім і два, да? Те, що на сайті ми читали. Ну, ясно, бак паливний, все, конструкція, так би мовити, класична, все важкенький. Це такий тягать тільки треба вдвох. Але, в принципі...
Ну або автоматика дозволяє, я бачив відоси, люди під'єд-, ну, під'єднують, що світ вимкнувся, автоматики пере-, перейшли в этот, і він сам завівся і по-, подав тобі живлення.
М. Ну, нам таке.
Ну нам таке ми не робимо, бо в нас таке не розраховане, хата під таке не розрахована.
Да. Ну, ось, а, подожди. Що все у нас?
Це кри-, крепежні. А, це заземлення, Кость.
За землю.
Це забивач.
Йолки, ти представляєш?
О, ти ба, яка фігня.
Ну.
А я прутики забивав.
Прикол.
Так давай з болтиком, все як полагається, з цим проводочком.
Ну.
О, а, до речі, <laughs> от, от вам і штука. Оце на цей же ж можна і этот поцепить, поцепить одну із фаз.
На генератор. Газовий.
Ні, ну, дай-ка.
Газовий котел, щоб включити.
А, да, да, що, ну, і на прибори, які фазозалежні, можна під'єднати, получається, одну із проводів, який виходить з генератора, і буде у вас нульова фаза, і будуть робити котли, будуть, ну, коротше, всі.
Да, диви. Як ото правильно, неправильно синусоїда. Короче, не ведіться на ту хрень, що вам впихують за правильну, неправильну синусоїду, надо генератори там особенні якісь купляти.
Да, да, да. Да, вже все перевірено.
Ось, о, звичайний генератор.
І зазем...
Ковпачок, все, ну, все стандарт. Диви. А що ти кажеш, електроклапан це бензин, виходить, як, як ключ зажигання ти це.
Ні, все, ну, так. Це закриває він паливо. Як гло, ну, заглохне раз. Да, він раз відкрився і пішов засос. Він закриває жикльор, виходить.
А, прикол.
Я бачу такі у Китаї, у китайця є такі.
А це точно так чи ні? Чи оце, оце?
Точно, точно. сто відсотків.
А, ось о, проводок іде.
Да, я тобі кажу, це сто відсотків. Це умний, типа, він уже, поняв?
Ну, карбюратор здоровий.
А? Да, це як на дев'ятисильний, да.
Карбюратор здоровий. Угу, з запасом.
Угу. Ну, коротше, отака фігня.
Ні, ну тут ми зараз не этот, ми не запустимо, бо масло треба заливати буде, бензин, все.
Нема бензина, нічого.
Це такий у нас буде поверхневий огляд цієї штучки. Ну, а в подальшому обов'язково все покажемо, все розкажемо, бо ми книжку не читали, бо лізти, бачите,
Техніка друга.
і дорога.
Да, і дорога.
І дорога, щоб не начудити.
Ні, ну дешевше, ніж е, буквально місяць назад. <laughs> Набагато дешевше.
Ну, десь, да, да, вони дешевше, ніж місяць тому, але, тим не менш, поки є момент, скористалися і придбали.
Так.
Сейчас идем. Що там у нас? Свет надо выключить. Батько щось паукав. А, зерно кончилось. Надо піднімати. Диви, яка махіна, ти бачив? Страшний, здоровенний. Карбюратор не підійде нас. Надо більше. І з електроклапаном стоїть, поняв? Внизу закриває. А ще, ще мо. А, бачу, да. На, трохи вперед. Хоп, все. Ще, ще. Все. Так що все, сушимо, продовжуємо, потім буде щось цікаве, включимося.
І на завершення пробіжимося по нашій сушарці, по модернізаціях, які ми в неї втілили. Ну і подивимося, що з того вийшло. І які плюси ми помітили після наших модернізацій. Значить, саме перше, це ось тут. Ми збільшили подачу повітря. Яким чином? Збільшили оцю вхідну трубу. Вона була тридцять друга, стала тридцять дев'ята майже. Тому що той вхід на вітрогенераторі, грубо кажучи, до болтів сорок, ну ми зробили тридцять дев'ять. І тепер більше повітря подається в саму турбіну. Це супер штука, вже зв'язувались ми з виробником давно, розповіли їм свій досвід, вони повинні були б його перейняти. Так, далі це у нас оці мішки, в які сиплеться ось таке діло. Більш детальніше можна буде подивитися у нас на каналі. Ми давно вже викладали про це відео більш детальніше. Також використовуємо теплову гармату на сто кіловат без вентилятора, як пальник, грубо кажучи. Це дає нам кращу якість згорання палива і економію газу. Десь в годину, вже давно все підраховано, не буду забивати вам мізки, в годину десь економія п'ять-сім літрів пропану. Ну, тобто на одній сушці, коли ми сушимо, а не граємося отак, як ми граємося зараз, тобто робимо дурну роботу, то десь літрів п'ятнадцять до двадцяти літрів економії газу. Ну, десь п'ятнадцять гарантовано з однієї сушки.
Ну і плюс гармату потім можна використовувати в інших цілях. Тут у нас, в принципі, все по стандарту. Все залишилось як після виробника. Термометр. Це ми робили вже. Це щоб міряти температуру зерна. Контролювати. Ну і полізли наверх. З гімна і палок зробили ось таку надставку, з чого було. І що це нам дало? Значить, дивіться. Раніше е, вологої кукурудзи з вологістю двадцять відсотків влазило в неї е, сім сто, отак, сім тонн, ну, от в таких межах. Ну, в основному ми рахували як сім тонн, плюс-мінус там ті сто кілограмів. Зараз е, сухої кукурузи чотирнадцятивідсоткової, чотирнадцять, влазить вісім триста, вісім чотириста, в таких межах. Може навіть і до вісім п'ятсот, ну це не точно. Ну, можна сказати, що вісім чотириста можна з легкістю стверджувати. Звісно, вологої кукурудзи буде влазить десь, ну, сім і сім, може, може сім і вісім. Ну, це доживем, побачимо в наступному сезоні вже роботи. Аерацію поки ми не під'єднували, бо е, було опиляно це кільце, прибрано сім сантиметрів від колпачка аератора, е, аерації точніше, і там треба буде щось, ну, вище, нижче трубки піднімати тоді, коли нам потрібна буде аерація. Ну, так як у нас оце решето є, яке відвіває оце все сюди, то аерація нам поки що не потрібна. На наступний сезон уже підчепимо, доробимо, як повинно бути. Значить, висота борта е, тридцять два, по-моєму, це, а, тридцять, ні, тридцять сантиметрів над кромкою, тридцять сантиметрів, п'ять сантиметрів перехват для саморізів. І ось так зробили, і все чудово, все класно, кукурудзка е, буде розігріватися, розширятися, все вміщається, нічого не забивається. Тут було піднято ковпачок, тобто виробник оставляв такий хвостовичок, а тут п'ять сантиметрів був. Ми це все діло переробили, підняли вище його, зробили більший зазор, відпиляли оцю шайбу, зменшили. І шнек собі вигортає спокійно. І все, ніяких питань, ніяких проблем з цим немає. Що стосується решета, оцього, яке я кажу, яке стоїть на виванта... ну, на вивантаженні, то воно дає нам е, третій клас кукурудзи з базовою засміченістю і з базовою зерновою домішкою. Тобто страхуємо себе від е, меншої вартості зерна. Загалом приблизно так це все діло перебігало. Дурна робота наша оця.
Ну, я ж кажу, що ми порахували, так би втрати були, якщо відвести на елеватор так, як є, і дати їм можливість писати те, що вони там хочуть, по волозі, по засміченості, то ми б втрачали десь гривень шістсот з тонни. Це якщо порахувати всі затрати, всі втрати, оце всі справи. А так ми втрачаємо, ну навіть трошки собі на роботу десь е, гривень, ну двісті-двісті п'ятдесят з тонни. Ну навіть якщо і триста залишить собі, то взагалі це ще й на чай залишиться. Тому що, ну, от перевезення, навантаження ці роботи є що там, що там. Єдине, оце праця з сушаркою. Але так як у нас оці відсотки сміття, так би мовити, як вони вважають, зостаються вдома, і ми їх можемо згодувати тваринам, то е, це краще, ніж віддати їх просто так. Плюс перевезення і все-все інше. Ну, загалом, ми все порахували, і кожен з нас може, в принципі, порахувати свою собівартість, робот і все інше. Але знаю, що як не прикро, але якби сушарки не було, було б взагалі прикро. А так, боремося з ними як можемо, всіма законними методами, так би мовити. На цьому все, тому що вже темніє, це до шостої вечора ми будемо газком, п'ятдесят хвилин дуті, а потім продувка півгодинки і вивантаження. Дякую за перегляд. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І разом до перемоги. До побачення.